Усім добрий день, з вами Інформатор. Ми знаходимося у місті Дніпро у парку Шевченка, а саме на оглядовому майданчику. Тут висадили ось такі чарівні бегонії, вони вже розквітли та радують місцевих жителів. Цікаво, що існує понад 2000 видів різних бегоній. Тут можна побачити щонайменше три. Вони різнокольорові. І ось так це все красиво висаджено у таких клумбах. До речі, у таку спеку квіти можуть вистояти, вони переносять 30-градусну спеку. І, як можна помітити, більша їх частина знаходиться у тіньку. Для тих, хто ще не приєднався, повторюю, що ми знаходимося у місті Дніпро, у парку Шевченка. Тут висадили та вже розквітли ось такі чарівні квіти. Їх тут щонайменше три види. Загалом існує понад 2000. Побачити цю локацію можна на оглядовому майданчику. Вони знаходяться в ось таких клумбах. Квіти переносять 30-градусну спеку. Та можна помітити, що переважно знаходяться у тіньку. Висаджені бегонії тут помітили ще на початку літа. Та наразі вони ось так прикрашають оглядовий майданчик. Ну а більше фотографій та інформації ви зможете побачити та прочитати на сайті Інформатора Дніпро. Також слухайте новини Дніпра та області на Інформатор FM 107,3. Усім гарного дня!